Приміщення Іршанського центру первинної медико-санітарної допомоги, створене на базі місцевої амбулаторії, сьогодні не впізнати. За шістдесят років тут вперше утеплюють будинок, здійснюють заміну сантехнічного обладнання та ремонт кабінетів. Проект вартістю більше ніж три з половиною мільйони гривень реалізується майже повністю за рахунок Державного фонду регіонального розвитку. Частка місцевого бюджету становить лише десять відсотків. Усе це стало можливим завдяки об'єднанню громад. До Іршанської селищної ради приєдналась Добринська сільська рада та іще чотири населених пункти.
Маючи єдиний на сьогоднішній день об'єкт медицини в такому незадовільному стані, який він був, було прийнято відповідне рішення спрямувати саме ці кошти насамперед на реконструкцію, теплову санацію цього приміщення, щоб надання медичних послуг в Іршанській селищній територіальній громаді підняти до певного рівня. Якщо я наведу вам цифри про бюджет селищної ради до об'єднання і після об'єднання, то у дві тисячі п'ятнадцятому році бюджет Іршанської селищної ради плюс бюджет Добринської сільської ради, яка об'єдналася з Іршанською, загалом складав вісім мільйонів гривень в рік. Після об'єднання наш загальний бюджет став складати двадцять один мільйон гривень власних надходжень, а загалом тридцять мільйонів гривень, враховуючи освітню та медичну субвенцію, яка з держави тепер безпосередньо поступає до бюджету об'єднаної територіальної громади. Тобі ж, в двох словах, ті кошти, які раніше розподілялись між бюджетами інших рівнів, вони сьогодні залишаються саме і працюють на мешканців об'єднаної територіальної громади і саме на ці об'єкти соціальної сфери, які є медицина, освіта тощо.
Головний лікар медичного закладу Олександр Набока каже, що реконструкція амбулаторії і Іршанської школи краще за будь-яку роз'яснювальну роботу доводить переваги децентралізації і укрупнення громад.
Медицини, створили цей, зробили цей проект. Звичайно, ми б такий ремонт ніколи в житті собі не дозволили б зробити. Це однозначно. Ну, я так думаю, що це завдяки тому, що ми зробили цю об'єднану територіальну громаду, ми від'єдналися від району з точки зору медицини, створили цей, зробили цей проект. Все, труби, водопровод, каналізація, стіни, все застаріле, все вже, ну, вже край треба було робити. Це польза. Тепер друга польза: люди будуть працювати у більш-менш нормальних умовах енергозбереження. Ми будемо тратити трошечки менше грошей на, на опалення.
Е, Опалення у нас електричне, і ми собі можемо регулювати е, в кожному кабінеті, робити свою температуру, яку потрібно.
Лікар-педіатр Оксана Набока вважає, що реформа медичної галузі неможлива без страхової медицини. Допоки ж законодавчо це не вирішено, її функції сповна успішно виконує лікарняна каса.
Э, Мамочка с ребеночком обращается к нам в амбулаторию, осматривается доктором, ставится диагноз, выписывается рецепт. Мы работаем вместе м, в сотрудничестве с двумя аптеками, которые находятся тут же в здании амбулатории. То есть маме не надо никуда ехать. Она тут же подошла, получила лекарства. А, м, Перечень по лікарняной кассе огромный лекарств. Э, Это и антибиотики, отхаркивающие, жаропонижающие, э, то есть в достаточном количестве эм, представлены. И мама получила помощь.
Нині у Іршанській філії лікарняної каси перебуває тисяча п'ятсот сімдесят дев'ять чоловік. Враховуючи, що у селищі проживає близько шести тисяч дев'ятисот мешканців, цей показник є одним з найкращих в області.
Саме перше, що спонукало, я потрапила сама до лікарні. Саме перше. Е, лікування дуже обійшлось мені дуже дорого. А коли я е, лежала, ну, жінками в палаті і бачила, хто був в лікарняній касі, була реальна допомога. Якщо оперативне втручання, дійсно виділялися е, ну, препарати. А я, е, хай там що по мінімуму, мені все одно потрібно було вставати, бігти і купляти. Ну, це я на свої очі якби бачила. Тоді я вирішила, е, зі мною така трапилась ситуація, у мене є ще двоє дітей. Ну, тобто в мене ось маленький хлопчик, він якби постійно, там якісь десь сопельки, кашлі, десь вушко, <laughs> десь трошки там простив. Ми приходимо ось до Едуардовни о, і ну, от, жалуємося на то чи інше, на що ми захворіли, і нам не відмовляють. Так, нам виписуються препарати безкоштовні, тому ми не жалкуємо, що ми ну, стоїмо в лікарняній касі.
Дружині робили е, ну, операцію кам... камні в почках. Ну так за счет лікарняної каси доволі таки ощутимо у нас була, ну, піддержка, uh-huh. будемо так сказати. Ну, а так, а так сплачуємо я через е, зарплати прямо. Е, ну, сам не вношу, а з зарплати. Uh-huh.
Попри успіхи у реформуванні медичної галузі Іршанська, є і суттєва проблема – це нестача лікарів. Низькі зарплати змушують медичних фахівців шукати щастя за межами Володарсько-Волинського району і області. Втім, Оксана та Олександр Набока вірять, що у зв'язку з процесами децентралізації їх заробітна плата та умови проживання стануть на порядок вищими, ніж зараз, і тому залишати Іршанськ вони не збираються.